Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні.
Щоранку о дев'ятій годині в чотирьох мікрорайонах Чернігова відтепер оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Цю ініціативу реалізувало Управління культури та туризму Чернігівської міської ради спільно з громадською організацією «Вшануй». Такі гучномовці встановлено на проспекті Михайла Грушевського, вулиці Шевчука, у мікрорайонах залізничного вокзалу та Масанів. Раніше загальнонаціональна хвилина мовчання оголошувалась в Чернігові лише на Красній площі.
Сама основна була така стратегічна задача, щоб в різних мікрорайонах, віддалених безпосередньо через гучномовці звучав текст і хвилина мовчання о дев'ятій нуль нуль. Сьогодні ми маємо вже в чотирьох мікрорайонах воно працює, хвилина мовчання, ця акція. І я сподіваюся, що в подальшому ми все одно розширимо географію для того, щоб кожен чернігівець, кожен українець один раз на день підняв очі до неба і о дев'ятій годині згадав про захисників і цивільних, яких сьогодні немає, які загинули в... під час російсько-української війни.
І хоча гучномовці зі сповіщенням уже працюють, проте більшість містян ще до них не звикла або ж не відреагувала вчасно. До прикладу, в районі залізничного вокзалу зупинилися лише кілька людей. Та попри це, опитані чернігівці підтримують ідею встановлення більшої кількості таких гучномовців в місті.
У мене самого син служить, зять три з половиною роки в полоні в Чорнобильській АЕС провів. Ну, я вважаю, що це правильно. Не тільки гучномовець, треба пам'ятати про їх і споминати. Да, я автомобілем зупиняюсь.
У мене чоловік зник безвісті, я реагую адекватно. Стараємось, намагаємось на роботі слідкувати за цим. Ну, якщо вдома, якщо слідкую за часом, то так. А якщо не слідкую, наприклад, зараз я не знаю, котра година. Тому так.
Я работаю на вокзале, там у нас там в девять часов хвилина молчания. Так я это я поддерживаю, надо. Вообще я поддерживаю, надо помнить всегда.
Гучномовець сьогодні чули в дев'ять годин на нашому районі, да, чули. Дитина відреагувала, мама, хвилина мовчання. Підключитись не змогли до уроків, бо світла нема, ну він розуміє, що це.
Це пошана нашим героям полеглим. Ось. І у нашій буденності ми дуже багато речей забуваємо. Але це дуже важливо, тому що яким іншим ми речами можемо їх вшанувати?
Я думаю, що це дуже важливо.
Я вважаю, що це е, дуже добре, що е, поширили цю хвилину мовчання по місту, тому що всім потрібно знати і пам'ятати. І ця маленька хвилина – це менше, що ми можемо зробити для наших героїв.